Так, добрий день всім глядачам мого каналу. Сьогодні зимовий такий хороший день, мінус 10. І якраз зробимо огляд навісного на трактор МТЗ-82. От такий сніговий отвальчик чіпляється на навіску. І саме головне, що регулюється по ширині. От зроблені отакі крила на шарнірах. Ось я її трошки робив я його два сезони назад. І по це воно позамерзало, тягали по цих бугорках, замерзла де земля і трошки все вирвали шарніра на це крило. Треба буде поремонтувати. І знову в роботу. Як бачимо, він уже все отшліфований, блистить. Зроблений він, тому що в кого лопата на тракторі, у всіх поламані ребра, той знає. Десь щось якийсь бордюр, замерзло, щось якийсь камінець. І рішили на навіску ззаді. От, чіпляється на три точки, так як центральна тяга. На три точки, як обично. Потім зроблений такий трикутничок. Трикутничок. Так, і два такі крило здорові. Може, він зараз отрегулірований десь 2, 2, 2,5. 2,5 метра. Можна от 1,5 здвинути, що тільки трактор пробиває. Якщо глибокий сніг, тільки трактор щоб пробивав. І можна до 4, якщо на площадці. На площадці можна зробити 4 метра, і тоді легко він буде чистити. Так, чого зроблені цепки, а не тяги? Тому що тут змінюється довжина, коли крила відходимо туди-сюди, змінюється ця довжина, і тягу ми ніяку не поставимо. Поставили цепочок на стяжки, затягнули. Тут стоїть уазовський кардан, кусочок, доварена труба. Тут зроблений такий шплінтик. Тут ось отвори, але вони снігом, тут через сантиметрів 8. І можна по ширині роздвигати і на будь-який отвір поставити, який треба. Вот. Шарніри. Шарніри зроблені із МТЗ-82 скоби з навіски. Всередині прутик на 15. Ну, бачите, вирвало цільний метал. Прям дірка, не то що по сварки. Нагрузка велика.
Дуже гарно робить. За день усі дороги в лісі попрочищали, але не для такої погоди. Так, всім, кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося. І на чергі буде от така ось от трельовочна лебедка.